Все, що е, дозволяється законом, те дозволено. Що не дозволяється, з тим потрібно боротися.
Я считаю, что игровые автоматы в городе не должны стоять.
Нормальний контроль, е, ну, е, нормальний контроль, е, перш за все, громадськості, що е, е, вони не повинні, ці ігрові заклади, бути біля школ або біля де ску- скупчення дітей. Будь ласка, он е, за місто, там будуйте собі. Давайте не будемо забороняти, давайте будемо регулювати, але регулювати не тими ж совковими методами, за- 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 занеси мені, будь ласка, конвертик і можеш працювати. А до цього має долучатися громада.
Да, да, да.
А я думаю, що цим треба займатися, і молодь треба патріотичним вихованням займатися, а не ігровими автоматами. Всім треба займатися.
Мгм. Это же болезнь.
Очень отрицательно вообще не только в Черкасах, а по Украине. Их вообще надо сажать за решетку и надолго.
А якщо не можна побороти, то його треба легалізувати. А якщо депутати створюють мережі гральних автоматів, різко негативно ставлюся, бо це люди, які б мали бути якимись ідеальними, якщо за них голосує певна кількість людей. Ось, і мали б подавати приклад іншим, а не працювати по закону.